Сказати тобі історію, як ти відробляв двісті доларів е, після розпаду групи «Діафільми». Ми мали в каньйоні виступати, а я працював, блядь, арт-директором там.
Аж.
Я працював в каньйоні арт-директором. І тоді ще вони були «Діафільми».
Ага.
У нас було шоу, типу, ну, щось плюс-мінус, да.
дві тисячі п'ятнадцятий рік, да?
Далеко.
Ми робили в каньйоні тусовки, і ми зробили, і пригласили «Діафільми» і групу. Піздець, банер розпечатали на каньйоні, оце і повісили, блядь, в денег лупили. Я взяв двісті доларів, в мене не було. Я взяв в нього, я вів там в Індіго ем сі працював, кажу, дай двісті доларів наперед, типу, там мені треба.
Угу.
Я дав двісті баксів за лога, все, ми продаємо білети, люди купляють, там, та-та-та. І в итоге виходить новина, «Діафільми розпались!
Розпали.
І люди, і люди дзвонять, і люди дзвонять, типа, слухайте, а що у вас реклама, діафільми, а вони розпались.
Ой, блін!
І ми такі, та там, а нам вони кажуть, типа, да ні, да ми ще цей концерт отработаємо, типа, все нормально.
Прощальний концерт.
А люди дзвонять, кажуть, ну, в смысле, вот новость, все розпалось.
Да, да, да.
І все, я вже кажу, да ні, ну ми, коротше, вертаємо білети, вертайте гроші. А Дантес поїхав щось знімати кудись, і тоді цей Болотін каже, і Болотін каже, типа, ми потратили вже деньги, а Вадим записав пісню нову.
Да, оце ж типа еда, я люблю тебе.
<laughs> Я кажу, так а що делать? Він каже, ну Вадим може приїхати, але він не може співати пісні діафільму, він може співати оцю свою нову.
Буде танцювати.
Одно!
І каже, я кажу, нам хоча б час. Він каже, і сорок хвилин діджей-сет може бути. <laughs> Я кажу, да ні, ми відмінили, все, вертали людям гроші.